І в Руму... в Міноборони Румунії відреагували на російські фейки про F шістнадцять в Україні. Так, минулого тижня пропагандистські телеграм-канали заявляли, що в повітряному просторі Одещини нібито вже літають американські винищувачі. Більше того, вони начебто злітали з аеродромів Румунії. Втім, в заяві румунського міністерства йдеться, що уявні джерела російської пропаганди передають неправдиву інформацію. Вони додали, що літаки F шістнадцять В П С Румунії виконують тренувальні і патрульні місії виключно в національному повітряному просторі, а поширену дезінформацію пов'язали із самітом НАТО у Вашингтоні.
Обіцяних Україні винищувачів F шістнадцять уже вдвічі більше, ніж кількість навчених пілотів та інженерів. Так, глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія прокоментував недостатньо швидкі темпи постачання літаків. За його словами, F шістнадцять надаються Україні і так в рекордні терміни, адже у позавоєнний час постачання авіації завжди триває п'ять-шість років, а в нашому випадку це один рік. Відтак не вистачає тренованих людей, щоб на них літати і їх обслуговувати. Ну, дивний капітан очевидність Арахамії. Ну, звісно річ, що в повоєнний довше, а в воєнний час однозначно швидше має бути.